П'ять матчів та п'ять перемог. Такий був початок флорбольного сезону для вікторіанців. У турнірі Lutsk Open Cup дві тисячі двадцять два у категорії Ю чотирнадцять спортсмени стали першими.
Ми раді, що нарешті розпочалися змагання з флорболу. Півроку ми були без нашої улюбленої справи, але відбувся цей турнір. Дякуємо організаторам і дякуємо нашим батькам, які відпустили своїх дітей. Діти класно виступили. Було десять команд. Ми вийшли у фінал, виграли в групі, зіграли матчі, зіграли півфінал, перемогли в фіналі, поступилися два чотири, але дуже позитивні емоції отримали.
Ми там хвилювалися, хотіли дуже виграти і наша команда, і чужа команда. Ну, гра, гра була цікава, грали дуже класно, мені сподобалось.
Ми в себе вірили, що ми хотіли виграти цей, ці змагання, щоб довести, що ми не є слабка команда. Ми не тренувалися довго. Є такі гравці, що не тренувалися з початку війни, два гравці є. Ми дуже раділи, що ми виграли ці змагання.
Ми виграли команду «Шторм» і виграли кубок, який я зараз тримаю в руках. Я був дуже радий, веселий, з гарними емоціями.
Граючи в флорбол, вікторіанці також підтримали Зе Ес У, адже частина коштів із внесків за участь організатори турніру перерахували на потреби захисників нашої держави.